Усіх вітаю, мене звуть Ольга, ви на моєму в'язальному каналі. І сьогодні у нас перше квітня, понеділок, і ми починаємо шалений тиждень стартів з Оленочкою Бугановою. Оленочка у нас з міста Одеса, яке завжди першого квітня святкувало День гумору, було столицею цього свята. Ми бажаємо, щоб скоріш це все повернулося. І з нашого життя пішло усе погане. Але сьогодні ми про шалений тиждень стартів. І першим стартом, їх у мене буде небагато на цьому тижні, я хочу зв'язати собі ще одні мітенки. Я дуже люблю мітенки, і не тому, що у мене не гарні руки, руки у мене гарні, талановиті, але вони дуже люблять себе прикрашати. І я буду в'язати мітенки, ще не вирішила, з чого, але почну. Це в мене шовк. Ось такий, він не передається, він темніший. І ось така бавовна. Ну, я ще подумаю, я вже приготувала усі свої гачечки. Буду пробувати і усе вам покажу. Тож, йдемо працювати. Ну, ось у нас сьогодні вже друге квітня. Ось такий у мене процесик почався. Я зв'язала одне мереживо для своїх нових мітинок. Ось тільки пров'язала. І сьогодні я починаю новий процес. Мені ніколи скучно не буває, тому у нас же скоро Пасха. І ось я вирішила <laughs> зайнятися формочками для яєчок і зробити їх із пап'є-маше. Ось у мене такі заготовочки.
Це пусті скорлупки. Ось я нарвала бумаги. Тут у мене серветки, усілякі кісточки. Я ще цього не, ніколи не робила, але мені дуже треба, бо я нав'язала дуже гарненьких в'язаночок для яєчок по майстер-класам Валентина Творимо красу, і мені їх треба на щось надягати. Тому це буде мій другий старт. А що у мене вийде, я вам покажу. Ути-ути-ути.
Увидели людей, уже привыкли, что их подкармливать надо.
Да-да-да. А мы ничего не принесли.
А мы ничего, мы съели все.
Ну, ось і усе. Закінчила я роботу з яйцями. Ось таких пап'є-маше я наробила багато. Ось такі вони, не б'ються, дівчатка. Це зі звичайних яєць я їх серветочками обклеїла. Нав'язала ось стільки яєчок по майстер-класам Валентина Творимо красу. Це воно такі гарнесенькі яєчка. Ось такі писаночки. Ось такенькі. Гарненькі, тому буду в'язати ще на подаруночки. На сьогодні закінчила. Зараз у нас п'ятниця, і я хочу ще один старт розпочати для своїх кубиків. І це буде такий жакетик для подружки. Пряжа ось така, Газал Гіза Мате. Гарна, коштовна. Ось такі в неї параметри. Мені дуже сподобалося. І Ось така пряжця. І будемо в'язати. Не знаю, скільки я пров'яжу, але хоча б почну. Так що ось така у мене буде ще одна робота у квітні місяці. Ну ось, нарешті і неділя, закінчився тиждень стартів. Стартів у мене було небагато, усього три. Е, зараз я вам покажу, чого я нав'язала. На вулиці гарна погода, в'язати вже не дуже хочеться, але потрошечку ще ж треба у кубиках прийняти участь. Тож, понапочинала багато, треба усе дов'язувати, хоч потихеньку. Ось таку трояндочку я зв'язала гарнесенько. Це мене надихнула Оленочка Буганова. Їй треба була трояндочка для її дракончика. І я ось таку їй презентувала гарнесенько. Тож, починаємо. Першим процесом, який я брала, це були мої мітінки з шовку. Я хочу зв'язати, у мене є ось така бабинка з шовку. В'яжу я у дві ниточки, ну, це десь тисяча сто метрів на сто грам виходить. Гачок у мене, гачок у мене нуль сімдесят п'ять, можна і меншим в'язати, ну, я в'яжу таким. Нав'язала я ось стільки.
Зараз я вам поставлю картиночку, що це буде. Це ось такі мережева. Ось такі. Отут воно ось так от буде, а потім будуть прив'язуватися усі пальчики, і тут буде сіточка. Такі літні, літні такі будуть мітинки. Ось так от. Ось так буде пальчики, і все це буде з'єднуватися. Це був мій перший процес у тижні стартів. Другим стартом я, дівчатка, займалася <laughs> ось так, ось таким. Робила із пап'є-маше ось такі яйця. А потім, ну, на подаруночки, як завжди. А потім я в'язала по майстер-класу Валентина «Творимо красу» ось такі гарненькі їм платтячка. Ось такесенькі. У Валі вийшло шість майстер-класів. Ось такі вони гарненькі. Ось такенькі. Ось із шовку зв'язала. Таку гарнюню. Усі гарненькі, мені усі подобаються. А ну, найбільш мені подобається оце. Я обожнюю філейне в'язання, тому це мій улюбленець. І це, дівчатка, мій був другий старт. Яєчок ще треба багато зробити, бо у мене друзів багато і усі хочуть вже. Треба було не показувати. Третім стартом я взяла, взялася, не, не змогла відмовити, взялася в'язати літній кардиганчик, такий на прохолодну погоду. Ось із такої пряжі, не знаю, все блищить, вона у мене тут золота, і по ціні, <laughs> і по етикетці. Газал Гіза Мате, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, це бавовна сто відсотків турецька. Дуже гарна пряжа, приємна така, чудова. В'язати я буду на спицях номер три. Ось я почала Резиночку, ось таку, щоб не було жарко, <laughs> з дірочками, з дірочками, щоб не було жарко. Ось так от в мене виходить. Мені процес дуже подобається, в'язати дуже приємно, ниточка чудова. І це був мій останній третій стартик на цьому тижні. Усі підуть у кубику магічний. А я бажаю усім гарного настрою. Посиланнячка на дівчаток я ставлю у інфобоксі. Усі, хто приймає участь у шаленому тижні стартів. І до понеділка зустрінемося знову. Усім мирного неба і гарного настрою. І, звичайно, натхнення.